Іван Сіріца пішов добровольцем у 15-му році та брав участь в АТО на Донеччині. Рідну країну він боронив разом з дружиною.
Він пішов, в нього жінка медик, вона підписала контракт і з ним теж пішла в АТО. До 2020 року вони там, практично служили разом в різних підрозділах, в одному напрямку. В 2020 році звільнилась жінка, а в 2021-му він пішов на дембель, ушов, все. Вони вирішили виїхати в Польщу.
На другий день після початку повномасштабної війни Іван повернувся до України. Служив у 3-й окремій штурмовій бригаді, але у 22-му році отримав поранення.
Був на реабілітації вдома. Коли дізнався, що його підрозділ йде на бойове завдання, він пішов в госпіталь, сказав, щоб його виписували. Йому сказали, в тебе зломаний палець, ми тебе не можемо. Він говорить, мені без різниці, там мої хлопці є, я керівник, я йду з ними. Тобто самостійно виписався і пішов з ними.
Серце воїна зупинилося під Бахмутом, де Іван прийняв останній бій. В пам'ять про запоріжця на будинку по вулиці Лахтинській, 5, де він жив, встановили меморіальну дошку. Рідні згадують його як людину, про котру можна було говорити день і ніч. Пані Світлана каже, зятя знала ще з дитинства, завжди був сміливий та чуйний.
Він був врівноважений, він був впевнений в собі. Ця людина була з великої букви. Це просто була з великої букви людина. Він був, я ж кажу, він був безстрашний. Якщо йти, то йти тільки вперед. Якщо щось робити, то тільки до кінця робити. Я не можу вам, це треба, ну, про нього можна говорити цілий фільм. От, день і ніч про нього, про його подвиги, про все.
За QR-кодом запоріжці можуть дізнатися історію полеглого захисника. Ідея зробити цю процедуру доступнішою для містян виникла у організації «Разом ЮА».
Наша мета була зробити цю процедуру зрозумілою, понятною, щоб людина могла звернутися з зрозумілим пакетом документів і під зрозумілий термін часу встановити табличку. Всі зараз ми тільки втручаємося в тому випадку, коли дехто з глав ОСББ не розуміє, що це потрібно.
Дуже важливо не забувати, якою ціною виборюється незалежність нашої держави. І встановлення таких табличок – це чергове нагадування, в першу чергу, молоді, що найкращі сини та доньки нашої держави видають здоров'я і життя заради майбутнього.
Родини полеглих захисників та захисниць можуть звертатися до організації по допомогу зі встановленням дошки пам'яті через групу в Telegram «Вшануємо героїв». Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.